Ось так зараз виглядає цукрова тростина. А як це відбувалося? Так, всім привіт! Сьогодні будемо намагатися пророщувати ось такі цукрові тростини. Це два види: чорна і зелена. Ну, зелено-жовта вона. Хочеться її спробувати, тому зараз ми отак от порозпилюємо там, де почки є. Тут 4 почечки, оці стики, да? А тут 3. І десь частинку залишимо, пожуємо. Цікаво, яка вона на смак. Тому давайте різати. Так, тростину порізали, вона готова. Залишили собі для проби. Оця чорна азіатська, вона більш м'яка, ніж зелена. І це відчувається, коли розрізаєш її. Ось така вона в розрізі. Запах в неї, ну, можливо, трошки є солодкувата нотка, але це ж враховуючи, що вона була зрізана, 2 тижні в дорозі їхала, перемерзла, тому я думаю, коли це свіжий зріз йде рослини, тоді там запах має бути взагалі, мені здається, такий цукровий, солодкий. Ось ми залишили трошки для проби. Ось така вона. Зараз скуштуємо. Так, є солодка м'якоть в неї, цукрова. З них прикольно робити як фреш напій, але для цього ж треба обладнання правильно. <laughs> Обладнання правильно мати, яке буде ці тростини пережовувати і вижимати їх на сік. Але так погризти прикольненько. Щось новеньке. Так, чорна. Спробували чорну. Зараз спробуємо зелену. По смаку. Ну, чорна, да, вона більш м'якіша йде. І, напевно, чорна, може, більш солодкіша буде. Тут мені чи здається, чи таке відчуття, ніби смак кокосу. Не знаю, треба розжувати ще. Пізніше попробуємо. У мене тут зеленої більше на пробу, ніж чорною. То треба буде краще розпробувати. Ось і готово все. Заклали наші тростиночки у ґрунт суміш перліт і кокосове волокно. Вирішила інші ґрунти не змішувати сюди, тільки кокос і перліт. Я вже теплою водою його змочила. І зараз одягну кульочки і в тепле місце, де лампа в мене підсвітка працює, щоб ці прокидалися росточки. І щоб було тепленько, припарочок, щоб був. Зараз ми їх закопаємо і будемо чекати. І дочекались. Це чорна тростина. Вона вже починає забарвлювати себе, проявляти. Темний такий в неї, як бамбук, стовбур. Пересадили її і буде зараз розростатися. А це зелена. Ці листочки вона скоро скине і теж буде вже видно, що вона жовто-зелена. Ось так от вони будуть гарно виглядати, коли розростуться і будуть стовбури свого забарвлення. Всім дякую, до зустрічі!